Вітаю! 18 листопада, 24 рік, місто Рівне, Україна. Ну ось, що встигла за день зробити. Записую відео свого такого кутового квітничка. <laughs> Навіть чисто, щоб потім продивитися для себе, бо проблема в тому, що коли садиш рослинки, я записую собі їх в зошит, потім я їх десь пересаджую, чи щось не приживається, я на те місце щось сажаю. І особливо з хвойними я чи забуваю переписати, і навіть не знаю, чи це туя, чи це ялівець. А не думала ніколи знімати відео, а коли стикнулася, і навіть не можу сказати, що це таке є. Тому записую відео і показую зразу рослинки, які будуть висаджені. Все викопувала, ну крім гортензії, тому що дуже важко всаджувати кудись, якщо вже є рослини. Тим більше, що в мене укривне. Укривне от тільки ось тут не зняла кусочок, просто прикладу, а все останнє знімала кору окремо. Навіть якщо зараз не встигну, нічого страшного, навесні подивлюсь, що не приживеться, що приживеться, і тоді вже засиплю корою, а укривне, напевно, буду ще до зими пробувати покласти. І так, в мене ось так іде бордюрчик з різних хвойних. Аквілегію я всю викопаю, посажу на іншу клумбу, це вона сама насіялася, я її спеціально не рухала до зими. Повиймаю, і вона буде гарненько на іншій клумбі рости. Дуже мені подобається. Ось так різні в мене йдуть. Ось знаю, що це Danica, це якась ялинка, не знаю що. Це хосері, туйка теж така кругленька. Це теж ялинка купувалась без назви. І ось тут в мене є ялинка, яка буде пересаджена ось це місце, тому що тут не вижила рослинка, теж хвойна. Щоб був такий рядочок у мене. Ось я вже пересадила свою Даніку, ту масіньку. Звідти забрала її, перенесла її сюди. Гортензія Vanilla Fraise. Тут очікується доросла вже гортензія Sunday Fraise, здається, так. Вона має прийти десь в середу, я їй місце лишаю, буде ось тут у мене вона висаджена, ну десь ось так, сюди. Тут коріння досить далеко, тобто тут я її висаджу. Так, далі. Ось по цьому ряду я висаджую Так, ой, де тут назва? Значить, туйовик Nana. Якщо є приставка Nana, це значить він буде невисокий. Nana – це значить маленький. Далі висаджую. Ага, і ось тут досить велике місце і маленькі рослинки. Тому ось це такий ексклюзивний екземпляр. Ось такий. Я висадила 2-літровий горщик. І буду ось тут між ними ось так прикопувати. Хай росте, потім я йому знайду місце. Це таке кумедне. Ось його назва, з кіпарисовика самого цього. Такого дуже-дуже дивного. Але він дуже симпатичний. Хай росте в 2-літровому горщику. Подивлюсь, чи рік, чи два, поки ці будуть підростати, щоб тут не було дуже великої галявини. Не люблю, коли такі великі галявини, може тому, що в мене місця мало. Ось буде прикопаний між цими двома рослинками. Це в мене... Так, це в мене ялиця. І теж Nana. Ось назва ялиця. Ой, потім подивлюся вже по телефону. Справа в тому, що я вже купувала ялицю, я її висаджувала, але чомусь я прочитала, що їй треба півтінь. Божечки, вона стільки років мучилася в мене півтіні, зараз я вам її покажу. Я її мусила дорослою викопувати і пересаджувати в інше місце, на більш сонячне. Ну, тут не сонце, але півтінь. Дуже гарна рослина. Ялиця. Ось вона. Вона така класненька, така, ну просто половинка її взагалі випала. Дуже гарнюня. І я її посадила, оце якби виходить сонце півтінь. Ну тут півдня сонце. І вона просто ожила. А то думала, що все, що вона вже... Але ось маленька, бачите? Оце їй виходить десь 6 чи 7 років. Малесенька, сантиметрів 30-40. Тобто висаджую цю ялицю. Ось так в мене виходить ялиця. Ось це кумедний кипарисовик. І, ось бачите, вже знов забула. І туйовик. Щоб були різні фактури листочків. Так, далі. Ось тут так само хочу ряд продовжити з хвойних, але трішки асиметрично. Чому? Вони всі будуть мати в дорослому віці різну Різні розміри. І я зрозуміла, що між хвойними, якщо дуже велика відстань, краще посадити те, що ви з часом зможете просто викопати, забрати. А хвойні, щоб не рухати, отак як я пересаджувала ось цю ялинку, краще їх залишити. І ось тут виходить в мене таке велике місце, кутове. Тут весь час хтось десь щось наступає і так далі. Тому я поки що тимчасово сюди посаджу вейгелу, я її ще не викопала. Вейгела мініатюрна до 50 см з варігатним листочком. Пізніше її сюди висаджу. Далі в мене йдуть, ось бачите, не записала собі дві такі хвойні рослинки. Ось ця взагалі така лапша-лапша. Ось, і тут досить місце. Тут я висаджу зараз на літо вероніку, щоб закрити це місце. І ось це я спеціально посадила, це вже купую третій раз. Так хочу цю ялинку. І перший раз купувала. Так, це в мене ялинка, зараз я вам скажу, яка. Так, ялинка Nidiformis. Перший раз купувала, висаджувала там на іншій клумбі, запрошувала дівчат допомагати. І дівчинка, не знаю, як вона працює в таких послугах, які пов'язані з рослином, вона мені викинула три гортензії і ялинку. Я їй кажу, ну добре, я розумію, що ти не бачиш, що це гортензія. Ну, якби треба було прополоти, викинути все зілля, що там є. Ну, ялинку, як можна викинути ялинку? Ти ж бачиш, що це ялинка, вона ж колиться. Другий раз вона в мене не прижилася, тому я її оце купувала в цьому двохлітровому горщику, тобто вже підросшу. Вона досить така метр на метр росте. І в мене ідея така, щоб вона ось цю ванілу фрайс тримала, щоб ваніла фрайс не лягала. Тимчасово ось тут висадила зараз мою улюблену рослину жимолость, але знайшла ще й сорт, якого в мене немає. В мене, здається, зараз 5 чи 6 сортів. А ось це жимолость блискуча, лімон. Лімон Баунті, чи якось так називається. В мене є з білою полосочкою, а ця з жовтою. Ось.
Жовтою. Подивлюся, писалося, що це блискуча. Ну, в мене з білою полосочкою вона шапочна. Подивлюся, як вона буде рости. Попробую її розвести, тому що в мене вона одненька, спеціально посадила на таке видне місце, де я б про неї не забула. Так, і що, пухироплідник перенесла з темним листом сюди. Сюди поставила вейгелу, яка має бути теж до 80 см. Сюди перенесла барбарис колоновидний. Там в мене сидить манюпунький тис. Так, тут все повністю прибрала. Сюди вже, виходить, зовсім тут тінь буде. Висажу тсугу, ось така назва, ось так. Тут практично тінь. І сюди планую, отут де ялинка була, планую перенести брунеру. Брунера дуже гарно наростає, дуже гарно в неї листячка, я її там собі поділю, у мене вона є. І буде вона тут гарно прикривати всі ніжки. Це ще не встигла почистити, не знаю, чи встигну, чи вже буде весною прибирати. І ось до цього стовба, де росте в мене цей мій красень, велетень, який дуже гарно квітує, посадила два клематіса. Чесно кажучи, навіть не хочу називати зараз сорти, тому що бачу по листю, що це явний пересорт. Ну, інтернет-магазини рулять. Як не крути, щоб не купував, обов'язково прийде якась... Ну, у всякому разі, я їх два посадила, може хоч один якийсь виживе, буду сюди заплітати до кампсіса свого, який в мене тут гарно квітує все літо. Ось так, помаленьку, потихеньку переробила ось цей маленький кусочок. Все ж таки переходжу більше до хвойних, переходжу до гортензій, ну, відповідно, багаторічники і кущики, які дуже гарно себе зарекомендували в мене, які дуже гарно ростуть, які не вимагають, ну, скажімо, такого. Саме більше мене турбує полив. І надалі, я так розумію, що все рівно ця проблема буде, як би там не складувалося в нас в країні, тому що з водою у всьому світі є проблеми. Тому зважаю зараз, на сьогоднішній день, саме на рослини, навіть багаторічні, які не потребують такого, ну, сильної уваги саме до поливу. Звичайно, що гортензії без поливу рости не будуть. Їхні шапки моментально стають коричневі. І це не від сонця більшість випадків, а тому, що не вистачає вологи. З гортензіями так само треба розбиратися, які люблять сонце, які не люблять сонце.
От, до речі, у мене тут ще місце є, може, в мене ще є з відкритого ґрунта Стронг Анабель ще, може, сюди притулю, щоб вона ось тут була. Напевно, ось тут от біля... Буде освіжати дуже гарно. Вейгелка відцвіте, а Стронг Анабель буде гарно стояти біля барбарисика. І буде мені квітувати все літо. Так, напевно, і зроблю. Так що на дворі плюс 5, сухо. При бажанні можна подивитися, щось собі перепланувати, бо весною, як зазвичай, не вистачає часу. Займайтеся своїми квітничками, робіть Україну гарнішою, ніж вона є. Вона і так гарна. Ми її любимо, я, в всякому разі, її дуже люблю. І рослинки реально спасають <laughs> мої мізки, щоб вони не втекли в ліс надовго або назавжди. Все буде Україна. Дякую.